Вітаю. Це відео я записав 24 лютого десь о 10 ранку, коли вже моя дружина з дітьми, котами та тривожною валізою поїхали з Києва. Коли ми приїхали всі на базу, де ми домовлялися заздалегідь зустрітися зі своїми друзями, зі зброєю. Це була спроба дати трохи підтримки українцям, дати трохи мотивації. Тому що велика кількість людей були тоді розгублені, не знали, що буде далі. А я тоді сказав головне – все буде Україна. До речі, це залишається актуальним і зараз. Ну что, прямой эфир. Не могу сказать всем доброе утро. Больше того, ну не доброе, давайте честно говорить. А начну я вот с каких слов. Я, Береза Борислав Юхимович, громадянин України, повністю підтримую всі дії влади, на які налаштовані, направлені на захист України. Я, Береза Борислав Юхимович, нікуди не поїхав, нікуди не збіжав, залишаюсь в Києві. Буду приймати участь у всіх заходах, які потрібні для того, щоб боронити Україну. Більше того, я не хотів цієї війни. Я не знаю жодної розумної, нормальної людини, яка б хотіла цю війну, але, ще раз кажу, вони прийшли до нас. Саме тому, ну, будемо захищати Україну. Я можу сказати гарантовано, в нас вистачає сил для того, щоб відбити цей напад. Єдине, що може завадити, це паніка. Кажу відверто. Да, війна зараз виграється в умах, в думках, в чому завгодно, але виграється саме там. Тому, будь ласочка, перше, не панікуйте. Друге, довіряйте виключно перевіреним джерелам. Третє, ви повинні зрозуміти, що інформація, яку будуть вкидати зараз, від того, що в Дніпрі отруїли всі воду, а воїни ЗСУ здаються по 20 тисяч за хвилину, а Зеленський збіжав, депутати зрадили, ну взагалі все що завгодно. Щоб такого не кричали, не вірте, це брехня і фейки. Вірте тільки офіційній інформації, яку розповсюджують або Міністерство оборони, або Офіс президента, або Верховна Рада, або патрульна поліція. Вірте офіційним джерелам, або тим лідерам суспільної думки, яких ви знаєте особисто. Якщо ви знаєте, що ця людина не бреше, не є агентом впливу Російської Федерації, тоді можете довіряти. Але ще раз хочу сказати, і такі люди теж можуть повестись на фейк. Таке бува.
Далі. Нам потрібно десь 2 доби для того, щоб підключилась світова спільнота. Турція вже заявила про те, що це військове вторгнення, а не якась там операція. Я розумію, що в найближчий час буде згуртованість навколо антипутінської коаліції. Буде, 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 повірте, ви зараз це побачите. По-друге, хочу нагадати всім, ця мерзота не змогла колись підкорити Чечню. Маленьку Чечню, яка менше, ніж Чернігівська область. Україну тим паче він не візьме. Не зможе. Якщо ми самі не здамо її. В думках, в паниці, ще якось. Тому не паникуємо. Йдемо далі. Будуть деякі втрати. Наприклад, Щастя ми вже повернули. І повернемо все інше. А коли підключаться наші партнери, буде ще веселіше. Вже офіційна інформація про те, що УЄФА скасувала фінал Ліги Чемпіонів в Росії. Це тільки початок. Далі SWIFT, далі всі інше. А потім заборона видавати візи росіянам в цивілізований світ. І це буде найкраще, повірте. Далі. В нас будуть важкі часи. Допомагайте ЗСУ, допомагайте ветеранам, допомагайте всім, хто боронить Україну. І пам'ятайте, якщо ми об'єднані, нас ніхто не може подолати. Саме тому я сьогодні повідомляю, що я не критикую владу, я займаюся тільки питаннями оборони України. Я підтримую все, що буде мати позитивний результат. І ми всі повинні об'єднатися. Тільки в ім'я України. А все інше, повірте, ми подолаємо. Головне, щоб ви зрозуміли, треба нікому нічого не забути. І білорусам теж треба не забувати, як вони завели сюди, і росіянам, які прийшли убивати нас. Я не знаю, як там працює їх пропаганда, хоча ні, я знаю. Але людина повинна розуміти, що вона приходить в чужу країну, вбивати чужих людей, окупувати чужу територію. Її сюди ніхто не звав. Тому вона повинна зрозуміти, що вона військовий злочинець і буде відповідати. Ще одне. Повірте, у нас 500 000 ветеранів, з яких більше ніж 300 тисяч пройшли активну фазу війни. Вони знають, як знищувати загарбника, вони знають, як утилізувати окупантів та їх техніки. В нас вистачає джавелінів, стінгерів, в нас вистачає веланів, чого завгодно, в нас все є.
В нас головне, щоб вистачило віри всіх нас в нашу перемогу. А це 100%. І ще одне, останнє. Я розумію, що дехто попав в паніку. Так, не треба цього робити. Паніка – це коли ви не знаєте, що треба робити. Робіть, що потрібно. Для держави, для вас, для сім'ї. І не панікуйте. Все буде Україна. Головне, тримаємо строй. І повірте в себе, повірте в ЗСУ, повірте в майбутнє України. Бо якщо здамо Україну, повірте, тут буде совок. Тут буде як в рашці. Тут взагалі нічого вже не буде. Це нам не потрібно. Нам потрібна наша цвітуча, мальовнича солов'їна Україна. Нам потрібна наша країна. І тому будемо перемагати. А світ вже розуміє, що якщо Путіна зараз не зупинити, то його амбіції підуть далі. Молдова, Естонія, Літва. Я ж кажу, Білорусь, Казахстан в нього вже є. А далі може і інші країни. Бо він хоче СРСР 2.0. От що йому, а не СРСР 2.0. Не його це. А закінчить він так, як і повинен закінчити будь-який диктатор-фашист, як Гітлер. Єдине, що нам потрібно зараз – вірити в себе, об'єднуватись і разом з підтримкою наших союзників і партнерів протидіяти цій мерзоті. Да, я хочу ще сказати, коли Щастя відбивали, то перша сотня гробів трун, поїхали до Росії. Сподіваюсь, що це трошечки прийде до тями тих, хто вважав, що війна – це веселки та єдинороги. Ні. Війна – це кров, смерть, біль, злидні. Війна – це дуже погана річ. Але ви прийшли з нами до війни, з нами, з війною. Тому будемо з вами боротися і знищувати, як це і потрібно робити. Все. І все буде Україна. Вірте в Україну, вірте в себе, вірте в те, що ми переможемо. А ми таки переможемо. Нема іншого шляху. Слава Україні!